Ховає, але йде на своє місце і там капає за ним. А він прийшов з морозивом на пару. А як то не поїсти морозиво? Ну як то не долизати сок собі на руці? Зараз він має свою дизайнерську студію у Львові. Нещодавно ми зустрілися в аквапарку. Є в нас таке місце реанімації для творчих людей, які йдуть в запливи, так би мовити. Там буде ще одна його дуже весела робота. Я думаю, що ви стиль впізнаєте Андрія. Далі. Так, далі, педалі не крутяться. Ну, видно, той хлопчик ще не все вам про себе розповів. Він ще хоче поусміхатися. Ой, дорога громада, я коли бачу попередню роботу, я завмираю. Чого завмираю? Бо студент цей, який її малював, присвятив її Богові. Так він сказав. Коли студенти приходили на виставку тих робіт, вони виставляли оцінки роботам. Цій роботі виставили найбільшу кількість позитивних балів, і цю роботу назвали Миколу Явного, родом з Теребовлі цей студент, назвали зіркою виставки. До речі, я з тим студентом минулого місяця випадково зустрілася на Хрещатику. Реакція була просто шокова, що в нього, що в мене. Він зараз працює архітектором в Борисполі. Він малював цю роботу на парах. Тобто я завжди своїм студентам-архітекторам казала: берете зошит, сторінку ділите на дві частини. З одного боку, якщо хочете, пишете те, що я говорю, а з іншого боку не перестаєте малювати. Ну як же ж архітектор, який не малює? Все, що хочете, малюєте: мотоциклістів, чортиків, велосипедистів, ляльок, банани. Ну малюйте себе, свій внутрішній стан зараз. І тут я читаю лекцію, бачу, один студент абсолютно відсутній, заглиблений, а я так не прощаю таких речей. Отже, поки він весь заглиблений у себе, я припиняю слово і торпедою шурую на цього студента. Нависаю над ним, як чорна хмара. Він не усвідомлює, що я до нього підійшла, малює, малює, малює. І так побачив мене над собою, бах, закрив рукою те, що він там малював на полях. Я кажу, ну, Микольцю, пальчик підняв. Раз, два. Слухайте, я відкриваю пальці, а там живе ось людина. Ну ось ця людина, яка протинає оцей ковпак колоніалізму над Україною. Подивіться, як цей пролісок проривається. Як тут не згадати метафору від Василя Рубана: умирав, уражений проліском сніг.
Цей чоловік нічого не питає, можна це робити, чи не можна це робити, під силу йому це, чи не під силу, він просто це робить. І все. Це було без гасла. А потім, коли студенти казали, видайте це ще раз, видайте це ще раз цю роботу, я йому зателефонувала, кажу, чи ти погоджуєшся, аби ми підписали це. Оце від Фіхте, відчуй силу духу. Коли руки безсилі, а сила духу зосталася, ти все одно твориш. Микола погодився. І ось так ця робота живе і кочує від однієї добірки плакатів до інших, бо частина просто відійшла вже робіт. Ну, бо прийшли сильніші і краще. Далі. Що тут коментувати, правда? Це слова Сократа «Говори, і я тебе побачу». Пригадуєте Тичину «Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок, а всюсюрити, наче яблуко рум'яне, але всередині пусте, краще б ти не говорила». Так. Викладачі Інституту архітектури відзначали це дуже позитивно, бо це абсолютно плакатна робота. Не було завдання намалюйте плакат. Я не смію таких завдань ставити, бо я не зовсім розуміюся в тому. Але ось ця студентка, Микола, назад, будь ласка, але ця студентка знайшла оцей дуже стислий образ. Мінімум образу дає максимум змісту. Вміймо через слово світитися вогнем. Далі. Далі ми вже трошки бачили. Побачимо зараз ще раз. Мабуть, якщо тут сидять філоложенята і журналісти, чи філоложки, так, чи філоложки, то вам відома стаття Івана Дзюби, яка називається «Доля мови формує долю народу». Але цей вислів відомий ще українським галицьким граматистам початку 19 століття. Ось вона, оце прагнення продертися крізь всілякі заборони. Ну, може, вона трохи сумна, ця пані. Але не в тому суть. Суть в тому, що це гасло, ну, наголошує на тому, що без звільнення мови не буде звільнення нації. А ось ця робота, якщо ми вже зараз її бачимо...
Ой, Боже!
Назад, назад, назад. Давайте я буду...
Поки техніка гальмує, я гальмувати не буду, так? Дивіться, це абсолютно філологічна робота. Мова завжди була і залишиться загадкою. Бачите, як просто через літери чи через букви намальований оцей вічний знак запитання. Загальновідома теза, що будь-яку іноземну мову можна досконало вивчити за 5-6 років, тому що іноземна мова є засобом комунікації. Своєю мовою треба жити усе життя. Тому не випадково Іван Франко знав 16 мов, хоч і писав польською непогані тексти, зокрема «Лель і Полель», так? Але утверджувався в своїй мові. Слово полова, але вогонь в одежі слова. Це чудотворна фея, казав він. Тому як часом на кафедру української мови Львівської політехніки приходить студент, який закінчив технікум і тоді вступає в політех і каже: переставте мені оцінку з української мови. Я кажу, а що? Ну, бо я вже прослухав той курс, я знаю українську мову. Крутий ти, кажу я. А може тоді я до тебе в репетиторство піду? Тому що я знаю, що я не знаю мови. Це я точно знаю. Коли я беру до рук Бориса Грінченка, я почуваю себе навіть не піщинкою. Тобто я шукаю сьогодні таких текстів, до яких я би, читаючи, усміхалася. От зараз в мене в торбі такий текст. І я не починаю його спеціально читати, я в перечутті його. Моя торба десь тут є. Це «Горянин» Мирослава Дочинця. Рекомендую вам. Причастя від цього автора. Це причастя українським словом, це закарпатський автор. Він нещодавно був у Львові в моєму проєкті. Дивовижне знання мови. Почав писати не так давно, але прорвало його таким водоспадом української сили, такою чистотою українського слова і такою екзистенційністю текстів, ну, що ти умліваєш від того, як це народ, як це та земля весь час дає тобі знавця слова, коли здається, що ти мілієш. Ось його остання книжка, яка зараз найбільш продажна. Даруйте за таку алюзію. Я ще не почала цього читати, але я маю колосальні відгуки. Попередня його – це «Вічник», ще попередня «Криничар», ще дуже відома «Многії благії літа» і так далі. Він не просто пише тексти, він має ще своє класне видавництво. Отже, рекомендую скупатися у ріках його мови, і тоді ми відчуємо, що ми, як казав Франко, семпер тіро, завжди учні, маленькі учні, на тлі її великої мови української. І не біймося цього, що ми учні. Китайці кажуть, розумний не той, хто не робить помилки. Розумний той, хто хоче їх виправити, і той, який хоче пізнати щораз більше, більше і більше. І Господь дуже добрий до нас, що Він посилає завжди такого словотворця, Який створює поле для власного вдосконалення. Я переходжу до цієї роботи. «Матрицю» фільм ви, напевно, дивилися всі. Моя дитина мене також затягнула в кінотеатр, мене нудило десь починаючи з хвилини 10-ї. Вона казала: терпи, аналізуй і дивися. Ось це студент Сашко Пронський, автор цієї роботи «Недобудований тризуб». Як недовершена наша з вами ще держава, але ми її обов'язково довершимо. Єдина мова задля єдиної держави. Далі. Це той самий студент, що намалював цю родину мать, яка згребла Україну в такий сніп. Це скошені українці голодомором, скошені українці репресіями, скошені українці безнадією, песимізмом, апатією. Це набагато небезпечніше, ніж фізична смерть. Так побачив це Ігор. Єдність – це одна держава, двомовність – це розколота держава. Я вже навіть цього коментувати не буду. Це аксіоматичні речі. Ну ми ж самодостатні люди, я думаю, зібралися в цій аудиторії, аби доводити те, що не треба доводити. Ми не доводимо теореми, а доводимо аксіоми. Можливо, через те така заповільненість у рості. Далі. Що в нас там далі зависло? О, це дуже ніжна, красива робота. Одна з нових робіт. Це не намальовано, це аплікація. Захисти мову, а зверху дві блискавки влучають в парасольку. Суржик, типа, короче, вообще так. І що там ще? Цей перелік можете додати. І русифікація, то ліпше би було московізація, бо руси – це ми з вами. Бо російщення – це також ми з вами, це грецька назва руси. Хоч як крутиш, все одно на себе виходиш. Московізація – це би було найправильніше, але ми стали закладниками власних історично неправильно формованих термінів. Ось так красиво ця дівчинка Біляєва. До речі, коли я її запитала, а що батько росіянин? Ні, дідо був Біляй. Прийшла совєтська власть, і з діда Біляя зробила Біляєва. Я кажу, ну то чого ходиш з тим тавром? Чого не йдеш в паспортний стіл поміняти прізвище? Ну так задумалася, а мо заміж вийду, там буде простіше з прізвищем іншим. Вийшла. Вийшла, все гаразд. Далі. Ми також цю роботу видавали окремим плакатом і поширили в садочках. Оця студентка родом з Сум, Зараз у Львові має дуже файну кнайпу, де робить дивовижну каву. Тобто мої студенти і бізнес мають, вміють добре робити поряд зі стрижнем українським. Закінчила якийсь торгово-економічний заклад. Завтра я буду в Сумах, можливо, саме в тому закладі буде зустріч. Я часом навіть не питаю, де, а дізнаюся, коли вже приїхала. Головне приїхати, правда? А там хоч під вербою, хоч під стовпом, хоч біля каналізації якоїсь, все одно зустріч відбудеться. Пустять чи не пустять, вона все одно відбудеться. Ось так вона це намалювала, збережи. Розумієте, це 2002 чи який рік. Здавалося, що цей метелик, якого вона, наша незалежність з вами, що він у 2013-му буде вже на іншому пальчику. Але, як бачимо, ця загроженість зберігається. Тобто вкроплюємо силу всередину свою, щоб ми індивідуально не почувалися загроженими, розумієте? Неможливо охопити всіх, але можливо дати раду з собою, можливо дати раду зі своїми друзями, з тим середовищем, де ми є. Не ставмо перед собою надто великих завдань, щоб вони не притиснули нас своєю ваговитістю. Навчимося малими кроками йти до великої мети. Тоді це буде психологічно легше. Тоді реально цей метелик перелетить з того пальчика на інший палець. Далі. Збережи. Юля Сировацька, запам'ятайте це прізвище. Вона зробила цілий цикл робіт на захист української мови. Ну, це дуже просто. Це підручник «Рідна мова», в якому ви можете прочитати, що правильно знаходитися в приміщенні, хоч знаходиться те, що загубилося перед тим. Де ви можете прочитати, я відношуся до вас позитивно, хоч відноситься один до двох, а як ви вже стали цифровою, то відноситеся. Де ви можете прочитати, приймати участь, хоч приймати можна пляшки і аналізи. Розумієте? Де можна почути, що ми одобрили вашу постанову. Я питала, чим гноєм одобрили, чи якимись іншими речовинами, чим ви одобрили. Коли я стала депутатом обласної ради, то чула, як хтось вийшов на трибуну, а на трибуну зазвичай ідуть ті, яким краще не говорити. Вийшов на трибуну і каже, археологами розкопано те-то й те-то. Я піднімаю лапу і кажу, а нащо археологами копати? Є лопати, щоб ними копати, а археологи нехай досліджують те, що викопали. Тобто, прийшла я у Верховну Раду і дивлюся дивне формулювання. Як там, проєкт закону вноситься депутатом. Так, оцей passive voice. А депутат це що? Патик якийсь, мотик. А ні, є такі, що патики, мотики, нема мови, такі також є. Як це вноситься ним?
Якщо він суб'єкт, то він є суб'єкт юридичної ініціативи. Отже, проєкт вносить такий-то депутат. Виявляється, що вся документація у Верховному тераріумі, поки що я так вже установу називаю, не скерувати документ кудись там, а направити документ. От в мене в хаті направляли завжди ту табуретку, коли вона була поламана. Це якісь такі речі, такі мутації відбулися з мовною нормою, так само, як мутації з політикою, з бізнесом, зі всім решта. Ось ця студентка так сигналізує про те, купи собі райт і повитравлюй це все. Я планую десь за рік, що не скорше, ну бо нема часу скорше, десь за рік взятися за всі ці документи у Верховній Раді і почистити це все. Спільно, сподіваюся, з Інститутом української мови, спільно з юристами, щоб ми подивилися на цю мову офіційно-ділових текстів українськими очима, щоб ми визволили її від суржику, отак, як робить цей малюнок далі. Що там у нас? О, це дуже гарна робота, адресована, не будемо називати прізвище тих. Курси навчання української мови для тих українців, які її не розуміють. Інструкція. Плакат причепити ретельно на стіну, друге товкти сумлінно головою зазначене місце, доки не зрозумієш, що живеш в Україні, ти її громадянин. Якщо одразу не допоможе, спробувати ще, і зазначено, що робити далі. Автор цієї роботи Володя Герус, це студент-дизайнер. Я думаю, що він вже закінчив цей факультет, що він вже закінчив політехніку. Також на парі він це собі сидів і малював. Вона має велику популярність в наших середовищах студентських. Далі. Я планую це в Верховній Раді роздати цій частині темного залу. Персонально навіть не буду вам називати кому. Чи а з Азіровим у мене відбувся діалог, ви знаєте, про це трошки пізніше. А тепер про щось приємніше, ніж те, що ми щойно називали, бо робота дуже вишукана, естетична. Ця студентка, яка її намалювала, зараз викладає живопис у Львівській політехніці, Оксана Васьків. Ви, мабуть, впізнали Лукаша із лісової пісні Лесі Українки. Ось так мова – головний інструмент взаємодії зі світом. Цією мовою можна малювати такі узори, а можна і чорним заливати світ. Залежно, як ти користуєшся тим інструментом. Від того класична українська